Як каже Оля Васильівна.
Доживемо. Далі влада Дніпра вирвала з рук Коломойського аеропорт. Про це сьогодні повідомив мер міста Борис Філатов. Спільно з НАБУ мерія через суд домоглася скасування права експлуатації Дніпропетровським аеропортом компанією «Галтера» Ігоря Коломойського. Тепер після всіх судових суперечок, хвороб самих суддів, численних переносів засідань та інших дивних див, ми виграли цю справу, написав Філатов. Однак попереду ще розгляд у касаційному суді. Вплив е, компанії Коломойського на аеропорт Дніпровський мала в межах дев'яносто п'ять відсотків. Ось ця компанія «Галтера», тобто монополія абсолютно.
Тут така штука з цим Коломойським. <clears throat> Я зараз намагаюся розібратися, і от цікава ваша думка, друзі, чи реально це кінець прекрасної доби, да, кінець прекрасної епохи для Бені, а, і чи реально, ну, президент України розійшовся зі своїм фактично хрещеним батьком у політиці, а, або це показуха. І от я поки що не маю якогось чіткого розуміння, що там відбувається. Що ви думаєте?
Ты проводишь обыски, но ты делаешь это без уважения. <laughs> Тому а, насправді обшуки були з повагою, прям в шкарпетках туди заходили, роззувалися. Але насправді, а, як справедливо зазначено, тепер держава отримала доступ до, е, власне, до, до, до всіх енергетичних компаній, які контролювалися раніше менеджментом Коломойського, і тепер можна звірити, скажімо так, дебет з кредитом, і, можливо, зараз це дійсно е, будуть певні зрушення. Не факт, що хтось понесе, врешті-решт, відповідальність, але, очевидно, чийсь вплив буде значно зменшено.
Я написав Ігорю Валерійовичу смс-ку провокативного содержання, да, провокативного змісту, десь так це виглядає. От. Написав я е, Ігорю Валерійовичу, е, не відповів, поки написав, видно, що прочитав, написав, написав таке.
Але прочитав, видно, що прочитав.
Тут ходять чутки, що ви певні жорсткі дії плануєте е, застосувати з приводу повернення своїх нафтових активів. Прокоментуйте, будь ласка, свої плани. Ігор Валерійович Коломойський смс-ку прочитав, поки що не відповідає. А це важливо, тому що ми розуміємо, що Ігоря Валерійовича, так само Беню, як його знають, або просто Ігоря Коломойського, притискають з кількох боків. З одного боку, минулий листопад, в нього справді віджимають оці два сосуди, які взаємопроникали і працювали, в принципі, в синергії Укртатнафту і Укрнафту. А тепер в нього забирають аеропорт. Тим часом він продає певні свої активи, імовірно, рашистанським олігархам і позбувається якоїсь власності. Сьогодні новина на рашистських ЗМІ, які передрукували якісь російськомовні джерела на, на Заході, такі напівліберальні, напівватні, але в принципі вони цитують заяви окупаційних цих структур в Криму про те, що там починають віджимати структури е, Ахметова і Коломойського. І от цікаво реально, чим це все закінчиться, тому що схоже на те, що кільце навколо Коломойського стискається, і не до кінця зрозуміло, чи він з нього зможе вислизнути, користуючись своїми зв'язк... старими зв'язками з, з нашою українською владою. От
Це, це справа не тільки Коломойського, це питання про, власне, можливо, кінець золотої доби української олігархії, коли ти формально міг там чимось не володіти, через якісь схеми щось мати, але так чи інакше доведеться з чимось прощатися. Для Коломойського, звісно, це певна серйозна проблема. Надзвичайно. Ну, побачимо. У нього це не перший шторм в його житті, в його кар'єрі, тож далеко не, далеко не перший насправді.
далеко не перший. Але, але поки що терзають смутні сомнення, чи це, ну, буде, буде реально так. Але, чорт забирай, з об'єктивними ознаками такими прямими, ніби все таки відбувається. Але знову ж таки, шкарпетки, повага і спокійний обшук на півгодини без, так сказати, без бризг.
Ну, ти знаєш, знову ж таки, у нас чомусь всі дуже люблять говорити про обшуки. Ось прийшли з обшуком, ось вручили підозру. Ти пам'ятаєш, як ес бе у ходило два місяці тому по московському патріархату? І були такі там новини, ес бе у завітало там до тридцяти церков московського патріархату в десяти областях. Пройшло два місяці, коли ти востаннє щось читав про московський патріархат.
Да.
А, тому обшуки обшуками, але о, чи щось це дає, можна побачити потім або по слідству, або по якихось справах в НАБУ, якщо вони, звісно, будуть. Тому, тому просто обшук – це просто обшук.
Стежимо.
Знаєш, як кажуть, іноді банан – це просто банан.
Ну да, стежимо, стежимо.